Вітаю, друзі! З вами Анатолій Сірик, я журналіст Ukrinform. І сьогодні ми поговоримо про результати виборів у сусідній Польщі. З нами на зв'язку Юрій Банахевич, власний кореспондент Ukrinform у Варшаві. Вітаю, Юрію.
Добрий день.
Розкажи, що відомо станом на зараз про результати виборів і яка ситуація?
Власне, у вівторок зранку Державна виборча комісія поінформувала про офіційні результати виборів. Це вже опрацьовано 100% бюлетенів. І результати виборів показують, що вони не дуже сильно відрізняються від даних екзитполу, які було оприлюднено в неділю відразу після закриття виборчих дільниць. Невеличка різниця стосується двох найбільших партій, які фінішували першими і другою, тобто це об'єднана правиця Ярослава Качинського і громадянська коаліція Дональда Туска, які втратили десь приблизно по 1% кожна з цих партій. Ось натомість дві найменші партії, які потрапили до парламенту, якраз здобули ці там по відсотку півтора. Це стосується коаліції блоку партії «Третій шлях». Ось вони здобули на десь приблизно на 1,5% більше, ніж їм давали екзитполи. І Націоналістична конфедерація теж має десь приблизно на відсоток більше. Тому, в принципі, ті розклади, які журналісти, які експерти, які вказували в неділю по кількості місць, по розподілу місць в парламенті, вони приблизно десь там збереглися. Тобто ми бачимо таку тенденцію, що зрозуміло, що партія Ярослава Качинського, правляча партія Об'єднана правиця, перемагає ці вибори, ось набираючи десь 35,38% і отримує десь приблизно 200 місць, близько 200 місць у парламенті. Натомість ситуація складається таким чином, що партія хоч і перемогла, натомість їй буде дуже складно сформувати правлячу коаліцію, оскільки їй не вистачатиме до мінімуму, який необхідний для створення коаліції, десь приблизно 30-30 з чимось депутатських мандатів. Це досить, в принципі, багато. Натомість три інші партії, які фінішували за нею, це Громадянська коаліція Дональда Туска, це Третій шлях і Нова Лівиця. Тобто ці три партії сумарно здобувають десь приблизно в районі 250 мандатів депутатських. Ось, можливо, навіть більше, там то залежить, це буде від розподілу. І це означає, що вони потрапляють в цей мінімум, тобто це вони здобувають навіть на 20 мандатів більше, ніж необхідно. Ось, і тому в тій ситуації все складатиметься, напевно, таким чином. Спочатку президент Польщі Анджей Дуда дасть можливість сформувати коаліцію, спробувати сформувати коаліцію партії, яка фізично набрала найбільше голосів, перемогла на цих виборах, тобто чинній партії влади. І після того, як вона спробує сформувати коаліцію, якщо їй не вдається це зробити, відповідно, другий крок, відповідно до польської конституції, такий, що Сейм сам, тобто Нижня палата парламенту, сама обирає прем'єр-міністра і склад уряду і голосує за вотом довіри. Ось, і з великою долею ймовірності можна зараз прогнозувати, що, власне, так і буде. Тобто на цьому другому кроці буде обрано прем'єр-міністра і новий склад уряду. Це буде лівоцентристський уряд, який більше спрямований на співпрацю, глибшу співпрацю з Єврокомісією, оскільки попередній чинний уряд Ярослава Качинського, він конфліктував з Єврокомісією, ось, і з Німеччиною також мав досить проблемні стосунки. Можемо прогнозувати, що якщо буде коаліція сформована ця лівоцентристська, а відповідно до цих всіх процедур, які є за Конституцією, то я думаю, що це буде десь приблизно у грудні. Ми можемо бачити новий уряд польський. Можливо, якщо все затягнеться, то на початку наступного року. Ось, і можемо, власне, прогнозувати потепління у відносинах з Німеччиною, потепління у відносинах з Єврокомісією. Ось, і напевно, будуть спроби, ну, не тільки спроби, а й дії по нормалізації відносин з Україною. А я нагадаю, що в останні кілька місяців польсько-українські відносини дещо погіршилися, от, з різних причин. Ось, і там і зернова криза, і перед цим були трошечки проблеми в історичній площині, ось, і там деякі інші доходили питання. Натомість є розуміння того, і про це говорив і Дональд Туск, і інші лідери цих партій, про те, що необхідно нормалізувати відносини з Україною, оскільки від того, яким чином зараз розвиватиметься ситуація в Україні, залежатиме безпека Польщі. Тобто це розуміння абсолютно є. Ось, і можна говорити про те, що власне Варшава намагатиметься усіляким чином ті гострі кути, які є у наших відносинах, десь власне залагодити ці питання. У стосунках з В межах Вишеградської групи, я нагадаю, це чотири країни: Польща, Чехія, Словаччина, Угорщина, взагалі складається доволі цікава ситуація, бо там дві країни є євроскептичні, це Угорщина і частково Словаччина, і мають досить таку русофільську і в чомусь антиукраїнську позицію. Угорщина більше, Словаччина трошки якби завуальовано, але теж Братислава якби вже заартикулювала, що вони, наприклад, не будуть передавати Україні зброю. Ось, і в тій Вишеградській групі розподіл приблизно зараз є 2 на 2, тобто дві країни, які відверто будуть продовжувати підтримувати Україну, це Польща і Чехія, і дві країни, які настроєні скептично до допомоги України, це Угорщина і Словаччина. Враховуючи, що зараз у Вишеградській групі головує Чехія, ось то можемо спрогнозувати, що принаймні Вишеградська група не використовується як майданчик для просування якихось антиукраїнських тез чи наративів. А наступному році в неї це головування перебирає якраз Польща. Тобто можемо говорити, що найближче півтора роки буде, бо там головування розпочинається з липня по червень наступного року. Тобто можемо говорити, що на найближче півтора року в цій Вишеградській групі якихось дій, які будуть спрямовані на послаблення позиції України на міжнародній арені або якось позбавлення України допомоги, навряд чи буде. Натомість, напевно, складно собі уявити, щоб, враховуючи, що там, власне, розподіл 50 на 50, що якісь ініціативи проукраїнські можуть бути реалізовані в складі Вишеградської групи. Тобто можемо спрогнозувати таке якесь замороження, думаю, в контексті відношення з Вишеградською групою. У питанні співпраці з Україною, як я вже сказав, я думаю, що після того, якщо все ми все мусимо пам'ятати, що все ж таки це ще процес, і він триває, ще декілька місяців, напевно, що буде тривати. От, якщо буде обрано цей інший уряд польський, то після цього, думаю, розпочнеться формування політик, в тому числі міжнародної політики стосовно України також. І я думаю, що якісь жести можемо побачити проукраїнські вже найближчим часом, якісь наративи, меседжі. Ну, от, натомість якісь конкретні дії вже буде по нормалізації тих окремих напрямках, про які я сказав, будемо бачити, напевно, вже на початку наступного року.
Хто, на твою думку, може бути новим прем'єром? Туск?
Власне, що триває в Польщі дискусія на ту тему, і більшість експертів, ось журналістів політичних прогнозують, що все ж таки це буде лідер найбільшої партії, і треба віддати належне тут, що, власне, Туск був таким мотором цієї виборчої кампанії, навколо нього все оберталося, і цілком природньо, що він має отримати право на формування коаліції, тим більше, що він дуже досвідчений, напевно, найдосвідченіший польський політик, який має досвід і бути прем'єр-міністром. Я нагадаю, що він двічі був вже прем'єр-міністром Польщі з 2007 по 2014 рік, а потім був 5 років президентом Європейської ради. Тобто він має колосальний досвід бути політиком на національному рівні, а також має величезний досвід роботи на міжнародній арені. Тобто думаю, що власне природнім було би те, що прем'єр-міністром став би Дональд Туск. Ось цікавими є, наприклад, інші позиції. Якщо говорити про Міністерство закордонних справ, теж цікава позиція з точки зору України. Ось, і тут я чую, що це знову може бути також розглядатися кандидатура Радослава Сікорського, який вже був тривалий час міністром закордонних справ Польщі. Він був і маршалком Сейму, а зараз він є депутатом Європарламенту. Ось не виключається, що можливо, що його кандидатура буде розглядатися як одна з основних на посаду очільника зовнішньополітичних відомства Польщі.
І не можу не запитати в тебе стосовно ще одного моменту. Навіть за умови, що буде сформована коаліція, буде сформовано новий уряд, а у президента залишатиметься право вето. І от подолання цього президентського вето потребуватиме 2/3 голосів, яких об'єднана опозиція швидше за все не матиме. На твою думку, чи це не буде призводити до якихось можливих конфліктів всередині владної верхівки?
Так, це правда. Президент Анджей Дуда, він більше симпатизує чинній партії влади, тобто Об'єднаній правиці. Він сам є вихідцем з цієї партії, колись був депутатом Європарламенту і депутатом Сейму від цієї партії. Ось, і очевидно, що можемо бачити, можемо спрогнозувати, що деякі суперечки на лінії президентський палац, уряд можуть бути, тому що дійсно партія, дійсно ця коаліція не має такої кількості голосів, щоб долати президентське вето, а там треба, я нагадаю, 276 депутатських голосів, а вони будуть мати десь приблизно 250, можливо, 250 з чимось. Ось, це все, напевно, залежатиме від того, яку політику вибудовуватиме президент Анджей Дуда стосовно нового уряду. Якщо він буде вибудовувати якусь прагматичну лінію співпраці, ось, то я прогнозую, що все ж таки ті закони, які будуть критично необхідними для країни або для позиції країни на міжнародній арені, то я думаю, що проблем не буде. Натомість, якщо якісь закони викликатимуть якісь досить серйозну внутрішню дискусію і щодо їх доцільності, або чи вони не будуть розколювати суспільство, то, можливо, все ж таки він буде пробувати накладати вето. Треба розуміти, що Анджей Дуда – це є ще й досить молода людина. Ось, попри те, що він другу каденцію є президентом Польщі, Він, можливо, кажуть, що в нього ще якісь амбіції далі розвивати міжнародну кар'єру, не виключено, що і якщо він би, наприклад, хотів розвивати далі міжнародну кар'єру, то йому потрібна теж підтримка уряду польського. Ось, і якщо такий варіант не буде розвиватися, то можна прогнозувати, що він все ж таки буде намагатися вибудовувати конструктивну співпрацю і не, як то кажуть, не ставити палки в колеса новій коаліції. Натомість це невідомо. Тобто ми можемо тільки це якби прогнозувати, яка буде ситуація. Я вважаю, що, напевно, буде така ситуація 50 на 50, тобто десь він буде говорити і показувати бажання цієї співпраці та кооперації із урядом, але в інших питаннях це може бути, власне, це вето, накладання вето, ось, але в якому це буде, наскільки це буде поширено, от, і наскільки це буде активно застосовуватися, цей інструмент з боку президента Дуди, це поки що ще, здається, рано говорити, треба почекати. Але треба тут сказати, що тут не тільки президентський палац, наприклад, Конституційний суд у Польщі теж, голова Конституційного суду Юлія Пшелемська, вона є досить, вона була призначена за каденції чинної влади, і, в принципі, вона досить наближена до Ярослава Качинського, і теж не виключається, що, наприклад, якщо президент Дуда деякі законодавчі акти може навіть підписувати, але відправляти на прочитання чи узгодження до Конституційного суду, і це може бути другий якби варіант, коли законодавчі акти можуть десь застрягати і далі не реалізовуватися.
Перевірку Конституційний суд.
Тобто, очевидною є оця колізія така, може виникнути в питанні законодавчих змін, тому що можуть блокуватися там на рівні президента, на рівні Конституційного суду, натомість будемо бачити, якою буде, власне, це розвиватися. Думаю, що ключове це від того, як Анджей Дуда буде вибудовувати відносини з новою владою. А я нагадаю, що він ще буде при владі близько 2 років, тому, в принципі, якось треба буде налагоджувати ту співпрацю заради того, щоб і країна могла розвиватися і на міжнародній арені, і приймати якісь внутрішні законодавчі акти. Тобто будемо дивитися, як далі буде розвиватися ситуація.
Ну і не можу не запитати в тебе стосовно провалу у в цих виборчих перегонах антиукраїнської партії «Конфедерація», яка будувала свою виборчу кампанію на тезах проти підтримки України, І якщо вони раніше там фіксувалося зростання підтримки цієї партії, то буквально перед самими виборами ми бачили з статистики, що вони почали втрачати цю підтримку, і в підсумку вони набрали там трохи більше за 7% голосів. А про що свідчить такий результат цієї партії?
Ну, він свідчить про те, що десь в районі липня, можливо, так, ще виборча кампанія офіційно не стартувала, натомість великі партії почали розуміти, що Конфедерація дуже сильно набирає позицію, і влітку соціологічні дослідження показували навіть 12-13% для цієї партії. Це досить був великий результат, і там був тренд зростаючий. Після цього деякі партії, особливо правляча партія Ярослава Качинського, зрозуміла, що Конфедерація забирає електорат у цієї політичної сили.
Угу.
От, і треба зробити навпаки, тобто забирати тепер електорат у Конфедерації, а один із основних наративів Конфедерації був, власне, цей антиукраїнський, тобто, що Україні не потрібно допомагати за будь-яку ціну, треба вести з нею так званий реалполітик, треба обмежити соціальну допомогу для українців, от, що Україна є невдячною Польщі за те, що стільки Польща надала їй допомогу. Тобто такі наративи дуже серйозно просувалися, навіть Конфедерація проводила якісь акції протесту біля посольства України, передаючи там послові України в Польщі такі ніби лист, на якому вони порахували, скільки Польща передала Україні мільярдів злотих, надала допомогу, і що це ніби такий чек, який Україна повинна виплатити потім Польщі. І от, власне, такі популістські кроки були популярними, вони дуже активно були дуже активними, власне, серед молоді, тобто в Тіктоці, в Інстаграмі, їхні короткі відеоролики про те, що вони планують робити, і вони ставали дуже популярними, і не є випадковим, що Конфедерація була найбільш популярною серед молоді, тобто там у віковому діапазоні від 18 там до 30 років. Ось, але це в якомусь сенсі зіграло поганий жарт з цієї партії, оскільки молодь є неорганізована в плані походу на вибори, і вони не змогли мобілізувати, по-перше, молодь, щоб вона організовано пішла на ці вибори. І, по-друге, оцей тренд зростаючий почав вгамовуватися за рахунок дій, спрямованих проти Конфедерації, спрямованих проти перетягування, на перетягування виборців на свій бік з боку, наприклад, партії Ярослава Качинського. Деякі наративи, такі, які можна вважати частково антиукраїнськими, партія влади теж почала використовувати. Ось дуже гостро піднімалося питання, наприклад, експорту зерна на польський ринок. Ось, і інші питання, тобто Десь на фінішній прямій стало зрозуміло, що Конфедерація стрімко втрачає. Ось, але натомість результати екзитполів показали, що вона втратила ще більше, ніж на це розраховували. Ось, і самі лідери Конфедерації, вони не приховують, що це для них не поразка, ці вибори поразка, оскільки вони здобули приблизно стільки ж, можливо, на один-два мандати, три більше, ніж в 2019 році, а планувалося в два рази більше, або навіть в три рази більше завести людей, депутатів до парламенту. Ось, і навіть мушу тут звернути увагу, що один із лідерів Конфедерації, Януш Корвін-Міке, який, до речі, не потрапив до парламенту, бо в Польщі вибори відбуваються по відкритим партійним спискам, він не потрапив до парламенту і написав такий вчора гострий твіт, де фактично звинуватив молодих лідерів Конфедерації в тому, що вони вели неправильну виборчу кампанію. І він там прямо так і пише, що то, що мене і іншого там депутата, такий Гжегош Браун, є теж дуже сильно антиукраїнський і проросійський, і він сказав, що те, що нас двох змусили закрити рота на фінішній прямій і не говорити відкрито, наприклад, про Україну, про те, що Україна є нашим ворогом, а не Росія, те, що Україні не треба допомагати, те, що треба було більше говорити, що Україна витворяє, так він сказав, в Маріуполі витворяла, в Бучі, ось, натякаючи, що це все була не російські злочини, а ніби українські інсценізовані, або Україна десь там це робила. Ось, і за рахунок того, що Конфедерація чітко ці наративи не просувала, ось, вона і втратила ці голоси. Ну, цей його твіт здобув там, здається, мільйон переглядів. Він дуже суперечливий, контроверсійний. Дуже багато написали йому потім коментарі, що вам давно вже треба на пенсію <laughs> і так далі, тому що ну, це такий людоненависницький пост був і взагалі дуже гострий і несправедливий. Ось, але це людина така трошки якби в такому глибокому розчаруванні, тому що він вже старшого віку, і він розумів, що він не потрапляє в парламент, і він якби вилив весь свій жаль на те, що Конфедерація неправильно вела кампанію свою, через то в нас здобуло дуже малу кількість голосів. Натомість в самому парламенті буде десь близько 15, напевно, депутатів від Конфедерації. Я думаю, що вони і надалі будуть просовувати антиукраїнські якісь ініціативи, наративи будуть звучати з трибуни Сейму. І, думаю, в цьому аспекті нічого не зміниться в їхній політиці. Вони і надалі будуть ну, такими, якими вони були, нічого не зміниться в власне просуванні антиукраїнських наративів.
І наостанок коротке запитання з короткою відповіддю, напевно. Чи можна говорити про кінець ери популізму у політиці Польщі і перехід до все ж таки більш прагматичного підходу?
Ну, можемо сказати, що напевно, що частково так. Натомість ми не застраховані, очевидно, від того, що новий уряд теж може якісь робити популістські кроки для того, щоб, наприклад, реалізовувати якісь передвиборчі обіцянки, бо там теж були обіцянки якихось соціальних пільг для окремих верств населення, тому треба просто подивитися, як далі розвиватиметься ситуація. Очевидно, що, напевно, десь такого піку популізму вже не буде. Під час виборчої кампанії дуже багато партій, <laughs> більшість партій обіцяли грушки на пальмі. От, тому можемо очікувати, що повернення до якогось нормальності і до реалізму, і до якихось прагматичних дій, ось, в тому числі і міжнародній політиці, очевидно. От, ну, але давай, треба почекати, напевно, тих 2 місяці, коли завершиться так звана коаліціада в Польщі, і буде обрано новий уряд, і тоді по ключових персонах, які будуть обрані до уряду, і по перших якихось рішеннях чи програмах, які вони собі поставлять, наприклад, на перших 100 днів роботи, ми будемо розуміти, наскільки їх дії можуть бути популістськими, а наскільки от, дійсно якби повернення до реалізму, до якоїсь нормальності.
Дякую, Юрію. Нагадую, з нами був Юрій Банахевич, власний кореспондент Ukrinform у Варшаві, з аналітикою по виборах у Польщі.
Дуже дякую. Дякую.
Спасибі.
До побачення.